Урсула фон дер Ляєн анонсувала новий пакет санкцій щодо цієї інформповоду. Що в цьому пакеті може бути передбачено, на ваш погляд?
Ну, в цьому пакеті е, передбачено два, два, дві ключових санкції. Одні, одні секторальні, секторального характеру, інші персональні. До речі, в цьому пакеті дуже розширений пакет персональних санкцій відносно людей, дотичних до путінського терористичного режиму і до його, відповідно, терористичної діяльності. Тобто, по, в тому числі, блокуванню, замороженню їхніх активів. А відносно секторальної частини цього санкційного пакету, це, звичайно, скажімо, встановлення цінового, цінової стелі на ціни на нафту. Тобто мається на увазі на саме танкерну нафту, тому що трубопроводна нафта вже давно перебуває під санкціями. Так от, насправді ця дискусія відносно цінової, встановлення цінової стелі в Європейському Союзі йде вже досить давно, десь останні точно півтора-два місяці. Але консенсусу серед країн Європейського Союзу, я нагадаю, що для прийняття такого рішення потрібен консенсус, тобто для того, щоб, щоб за нього голосували абсолютно усі члени Європейського Союзу, то такого консенсусу, на превеликий жаль, не було раніше. Завжди знаходилися країни, які своїми, своїми голосами конкретно блокували ці ініціативи. Якщо говорити конкретно, то це, звичайно, Угорщина. Вот. Ем... Тепер, навіщо, навіщо це робить Європейський Союз? З, від сезону опалювального до сезону Російська Федерація створювала завжди на ринку нафти штучний ажіотаж. Як це відбувалось? Штучно занижувала поставки або взагалі призупиняла поставки, а на фоні зменшення температур, відповідно, там мовити, попит на нафту та нафтопродукти, він, звичайно, збільшується в рази. А якщо, звичайно, попит в рази перевищує пропозицію, то і ціна, відповідно, зростає на, може зростати на сто, на двісті, на триста, на чотириста відсотків. Тобто, за допомогою такої елементарної е, махінації Російська Федерація абсолютно кожного сезону дестабілізувала ціну на ринку нафти та нафтопродуктів Європейського Союзу. На, на цього разу Європейський Союз, розуміючи, що Росія піде, скоріш за все, по тому самому сценарію, тому що це їй дозволить більше отримувати нафтодоларів, да, і, відповідно, підживлювати свою вже досить крихку військову економіку, намагається спрацювати на упередження цього питання і встановити цінову стелю. Та мовити, і в такому разі будь-які маніпуляції Російської Федерації будуть впиратися в цю цінову стелю і, відповідно, великої шкоди з однієї сторони не нанесуть економіці Європейського Союзу, не дозволять російській стороні спекулювати на цьому, да? А з іншої сторони не дозволять отримувати надприбутки Російської Федерації від продажу нафти.
Я, я зрозуміла, Олексій, а що от, е, якщо можна, е, тезісно, да, які можуть бути от, е, в цьому пакеті, да, новому пакеті акцій, може бути передбачені санкції?
Від Тезисно можуть бути передбачені санкції раз. Перше, це персональні, і друге, це, відповідно, секторальна санкція по встановленню цінової стелі на, на продаж нафти. Якщо тезисно, то так. Якщо розгорнуто, то можна ту частину брати.
Угу. А щодо секторального, це може бути, це нафта, да, те, що ви кажете?
Так, це нафта. Це нафта.
А якщо персональне?
Це цінова стеля на нафту.
А якщо персональне?
Персональні, ну поки що я особисто списку не бачив, але з тих коментарів, які дають європейські функціонери, це досить великий е, список людей, які пов'язані з путінським терористичним режимом і дотичні до нього, відповідно, і пов'язують цих людей з агресією проти України, в тому числі їхні, так мовити, фінансові і, так мовити, інші матеріальні активи, які перебувають на, на території Європейського Союзу, тобто їх замороження.
Угу. Щодо, е, як, як ці санкції можуть вплинути на Росію?
Встановлення цінової стелі, якщо говорити про секторальне, да, встановлення цінової стелі на нафту, звичайно ж, не дозволить спекулювати а, на, на, відповідно, на продажі нафти перед опалювальним сезоном Європейському Союзу. Тому що завжди це робила Російська Федерація із сезону опалювального до сезону. Тобто Російська Федерація завжди хотіла отримувати ще більше і більше надприбутків з продажу своєї нафти, створюючи штучну кризу і штучно спекулюючи на цьому питанні. Що ці санкції дозволять, перш за все, так мовити, щоб Російська Федерація не могла спекулювати на цьому ринку, не створювати сама штучні кризи, ну і, відповідно, не заробляти надприбутки, які потім може направляти на, на стабілізацію своєї дуже крихкої економіки, в тому числі на, на тому, спрямувати кошти на війну проти України. А з іншої сторони, Європейський Союз отримає стабільну ціну, там, от, з верхнім, з верхньою ціновою стелею, і європейський бізнес знову ж буде захищений від можливих спекуляцій та турбулентної злету, можливо, ціни на нафту та нафтопродукти, і зможе також планувати, відповідно, на майбутні свої періоди. Це дасть певну сталість економіці Європейського Союзу.
Угу. Олексій, а ще хотіла спитати щодо санкцій, да, які важливі санкції вже були введені раніше і як вони вдарили по Російській Федерації?
Насправді санкції, які суттєво вдарили по економіці Російської Федерації, накладено вже було дуже багато. В цих восьми пакетах санкцій були, відповідно, дуже дієві і персональні санкції, і секторальні санкції. Ну, якщо починати з персональних санкцій, це, звичайно, перш за все, унеможливлення, скажімо, того, щоб росіяни спокійно в'їжджали на територію Європейського Союзу, тобто блокування віз. Цю, ці санкції персональні відчули на собі максимально широке коло росіян і ці незручності, які були відповідно їм створені. Якщо говорити про персональні санкції, там, скажімо, олігархів і людей, дотичних до путінського режиму, то вони також це відчули через блокування їхніх активів та активів їхніх юридичних осіб, які перебували на території Європейського Союзу. Це і фірми, це і відповідні виробництва, це і банківські рахунки, це і нерухомість. Тобто, звичайно, персональні санкції – це ті санкції, які відчув на собі, перш за все, люди дотичні до путінського режиму, ну і, звичайно, також широке коло самих росіян. Які санкції із секторальних були найбільш ефективними? Ну, насправді, їх також було досить багато. Це і ембарго на золото, це і встановлення часткового ембарго на нафту та нафтопродукти, саме на її трубопроводну складову. Це і, відповідно, санкції встановлені на газ, на, на експорт. Це і, там, мовити, обмеження свіфту для російських банків. Це обмеження поставок товарів подвійного призначення та мовити, для промисловості Російської Федерації. Як наслідок, Машинобудування в Російській Федерації впало на дев'яносто п'ять рекордних відсотків. Абсолютно впала галузь авіабудування, тому що величезна кількість вузлів та агрегатів були саме іноземного походження виробництва. Залізна дорога також уже не може ремонтувати належним чином ні тепловози, ні електровози, ні звичайно прості вагони, тому що в Росії виявилося, що просто немає виробництва підшипників. Тобто, насправді, санкції економічного характеру, про які ми зараз з вами говоримо, вони діяли досить, ну, скажімо, довгий період на Російську Федерацію, але коли вони вже повноцінно почали відчувати, скажімо, ці санкції, вони зараз дуже болісно б'ють, оскільки Росія в тому числі не може навіть відремонтувати газо- і нафтодобувні свої станції, тому що, знову ж таки, вони не російського виробництва. Багато із-за цього впала, відповідно, навіть добуток нафти. І навіть не із-за того, що не мають в тому числі ринків збуту, а в тому числі і із-за того, що вони не можуть багато чого відремонтувати. Багато почали виробляти, так би мовити, ну, пропускати, так би мовити, паралельний імпорт, як вони це назвали. Вот. А просто по, в реальності це контрафактна продукція набагато нижчої якості, яка везеться до Росії нелегальними каналами. Тобто ми можемо резюмувати, що санкції, які були введені за цих попередніх вісім пакетів, вони дуже сильно сковали економіку Російської Федерації і не дають можливості для неї розвиватися абсолютно, а тільки призводять до її деградації та постійного поступового падіння.
Угу. Що ви сказали щодо вісьми санкцій, які дуже тиснуть, да, на Росію? А які ще можуть бути санкції, щоб, ну, щоб так, щоб Росія вже зазнала економічний крах, ну, і щоб не змогла воювати з Україною?
Ну, дивіться, перш за все, це мають бути ті санкції, посилення тих санкцій, які складають більшу частину в, в, в складі експортної продукції Російської Федерації. Звичайно, це енергетичні, енергетична складова. Тобто, в принципі, ще є куди посилювати ті самі газові санкції, да, на експорт газу до Європейського Союзу, тому що ми чудово розуміємо, що Європа Дуже довго йде до таких, скажімо, суттєвих санкцій по цьому напрямку. Ну і, звичайно, так мовити, навіть те, що вже зараз запровадиться максимальна верхня ціна на танкерну нафту, це вже, ну, як, як мінімум, не дозволить Росії створювати штучні а, кризи і заробляти на нафті та нафтопродуктах відповідно надприбутки. Що ще може обвалити ситуацію російської економіки? Це, звичайно ж, створення міжнародного спеціального воєнного трибуналу після відповідного рішення Генасамблеї ООН. А таке рішення за ініціативою України уже лежить на столі. Там в рамках кримінальних проваджень можна буде конфісковувати на користь України активи, відповідно, заморожені активи людей, які дотичні до путінського режиму. Вот. В тому числі вже є зараз рішення, вже проголосоване Генасамблеєю ООН, рішення про відповідні репарації. І зараз буде створений міжнародний компенсаційний механізм, в рамках якого також будуть уже заморожені активи самої Російської Федерації відповідно передаватися на користь України і на користь компенсації нанесених відповідно збитків. От якраз ці два інструмента відносно держави, відносно юридичних осіб і фізичних осіб, вони, як на мене, і будуть наступним максимально дієвим і максимально болючим кроком відносно Російської Федерації. Адже це навіть по попереднім оцінкам уже зараз заморожених активів приблизно триста п'ятдесят — триста шістдесят мільярдів доларів.